Наш об'єкт, на якому ми реалізували систему вентиляції та систему канального кондиціонування. Ходімо, покажу. Починаємо огляд з підвалу. В підвалі ми влаштували загальнообмінну систему вентиляції на вентиляційній установці Aerostar, де змонтували подачу свіжого повітря та зворотне повітря. Виконана система у нас буде з лінійними дифузорами прихованого монтажу. Піднімаємося на перший поверх, покажемо так само систему кондиціонування, як вона виглядає. О, і вже бачимо нашу красоту, бачите, і дифузори, буде лінія. Нам спершу покажемо все серце наше. В вхідній групі ми змонтували канальний кондиціонер фірми Грі з підмістом свіжого повітря. Забір буде відбуватися з фасаду, забір свіжого повітря з першого поверху видно і забір з другого поверху. Як бачите, наш перший поверх має друге світло і великі панорамні вікна. Для того, щоб охолоджувати це, у нас зверху так само буде є дифузор, який буде охолоджувати, щоб у нас був рух повітря. Це так само подаючий дифузор, який буде надувати всю зону, щоб у нас клімат був однаковий і ніде не було якогось перепаду температур. Е, Кухня-вітальня, подача, забір і ось цей дифузор у нас працює окремо на витяжку. Е, на даху ми змонтували даховий вентилятор. Е, потім відео вам ставимо, покажемо, як він виглядає, щоб побачити. То що, піднімаємося на другий поверх, покажемо далі. Ходімо. У нас на другому поверсі є три спальні. Йдемо зараз з вами в гардероб. Спершу ж покажемо наше серце. У нас є два канальних кондиціонери. Те, що праворуч йде подача повітря і забір повітря. Таким чином у нас буде робитися клімат в цій кімнаті. Ідентично щодо дифузорів, у нас тут дифузори прихованого монтажу буде. В майбутньому потім покажемо вам, як це все буде виглядати, гарно, нічого не буде видно. То ідентична система у нас виходить в тій спальні, так само забір, витяжка. І можете подивитися, як у нас пішли фреонопровід. Ми їх також запхали через вентиляційний канал і покажемо вам, як ми це все реалізували на даху. Йдемо, покажемо ще два наступних кондиціонера. О, витяжна вентиляція. Ми тут зробили і покажемо також на даху вам даховий вентилятор. Ми такого ще, напевно, не показували вам. Буде щось новеньке для вас, цікавеньке, і комусь, комусь можливо, це навіть буде і актуально. Ідентично заходимо в Санвузол, де є наших два канальних кондиціонера фірми Грі, ідентично працюють по ідентичному принципу. Давайте покажемо відео на даху, що ми там зробили. Як згадували раніше, показуємо вам дахові вентилятори. Відповідно, в нас всі технічні приміщення – це санвузли, гардеробні і тому подібне. Наша витяжна вентиляція працює на дахових вентиляторах фірми Solar and Blower. Це якісний, хороший виробник. Основна перевага дахового вентилятора полягає в тому, що зовні в нас знаходиться наш мотор, відповідно, всі шуми не потрапляють в приміщення. Як бачимо на покрівлі, ми встановили два зовнішніх блоки кондиціонерів на рами і бачимо, що у нас мембрана вже готова на об'єкті, відповідно, рама в нас стоїть на лапах. Так виглядають наші системи. Нам залишається зробити тут пусконалагоджувальні роботи, коли вже буде все на чисту. Тож підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, щоб не пропустити майбутній вже реалізований наш об'єкт. Ми потім вам покажемо. Всім па-па!